Неділя, сьоме травня. Час вже так після обіда. Сьогодні був легенький дощик. Мірний стакан показав чотири літра на метр квадратний випало. Ну, такий був дрібний дощ, але якось не хотілося йти в лісок. Зараз дощ перестав і буду я зараз йти збирати клекачку. Скажу я вам, після дощу працювати так складно трішки. Все мокре. Тим не менше, вона вже починає відцвітати. Тому тут такий лозунг. Або нині, або завтра вже буде пізно. Жартую, просто завтра другі справи. Не знаю, це все я роблю вперше. І цей цвіт рву, і постараюся я це все діло, так би сказати, засолити. Головне, щоб я дерево не перепутав. Ну, але ніби це є клекачка, правда. Вона має п'ять листків. Та, що я купив, має сім листків. Кора. Начебто вона. Принаймні, те відео, яке я дивився, співпадає багато. А там побачимо. Побачимо, побачимо. Так, беремося ми готувати джонджолі. Перемішуємо з солю і виходить дві банки е, засолимо так, без опарення, а остальне будемо на кипятку ошпарувати. Так, треба добре перемішати. Все так, як на ютубі на відео. Це все робиться вперше, так що в основному допомагає YouTube. Так, тепер частину будемо обпарювати. Кипяток на п'ять секунд і все. Не поміститься більше?
Хазяйка діло знає. Але також перший раз. Ну, я думаю, що пройшло вже десь п'ять секунд.
Один, два.
Це стече, тоді будемо солити і в банки. Так, продовжуємо. Хазяйка працює, я відео роблю. Добре, що не остило, але залємо холодною водою і буде. Надіюсь, все добре. От і маємо результат. чотири банки літрові і половина це ошпарений кипятком цвіт клекачки. І такий просто з солью і все. Через місяць буде результат.